Шановний Голово, шановний Прем'єр-міністр, шановні народні депутати! Питань немає. Уряд працював в екстремальних умовах. І потрібно сказати, що, очевидно, цей уряд виконав найскладнішу, найчорнішу і, мабуть, найбруднішу роботу. Він розламав ту систему, яка так-сяк функціонувала і забезпечила більш-менш прийнятне життя людей. Він висмоктав, вицідив всі соки суспільства заради того, що називають уряд реформами. І цілком очевидно, що люди сьогодні, які спостерігають за розглядом цього питання, вони роздратовані. Очевидно, вони агресивно налаштовані. І вони не сприймають усіх нас, і я думаю, що нема тут потреби намагатися відсторонитися від уряду, бо всі несуть відповідальність. І уряд, і вся Верховна Рада, без, без винятку. Бо коли треба, підголосовували і приймали необхідні рішення. Але я сподівався, що сьогодні буде серйозна розмова, момент істини буде. Сподівався, що на нормальний виступ Прем'єр-міністра України, що він буде вести діалог з суспільством. Він намагався навіяти прекрасний сон, а виходить як того класику. Прокинулась небога, нема нічого. Арсеній Петрович, як тут не згадати слова Достоєвського, одного з героїв з «Ідіота», який казав: оближте ваш тон. Врешті-решт, от в останній момент візьміть людський тон для розмови. Ви ж не говорили про ті розмови, ви намагалися переконати, що єдино правильний шлях, який пропонуєте ви, що ви істина в останній інстанції. Я прочитав цей ваш опус, я вам скажу відповідально, я переконаний, що члени уряду його не читали за винятком тих писарів у кожному міністерстві, які написали традиційний документ. Що в цьому документі можна знайти? Що це за нова політика? Для кого ця нова політика і для чого? Якщо там немає людини? Людини там немає. Заради чого тоді ж існує ця держава? Якщо вона не думає про людей, то держава не потрібна. Треба комусь здатися в полон, забезпечити кращі умови для, для життя людей. Читаю, нова політика. У чому ваша новизна? Наскільки вистачає совісті, наскільки блюзнірство демонструвати новизну? В чому вона? Що люди вмирають. А люди вимирають. Зубожіння тотальне, і ми вже про це говорили. Тотальне зубожіння.
Епідемія хвороб. А ми називаємо це нова політика соціальна. У чому політика? Скільки закрили школ, шкіл, шкіл, скільки добили остаточно дільничих лікарень і ФАПів? І скільки ми втратили людей за час так званого реформаторства? Хто-небудь рахував, скільки ми втрачаємо людей? А ми звично смітимо людьми. Ліків немає. Про це вже говорили. <coughs> Нічого не закуповують. Міністр продовжує успішно реформувати систему. <coughs> Або іще один момент. Які затримки по зарплаті, коли вони будуть зліквідовані? Яке в нас безробіття? Скільки створено робочих місць? Що за останні роки відкрили? Ви знаєте, що в деяких областях, якщо відкриють, вибачте мені, якусь таку невеличку будівлю, то приїжджають п'ять разів її відкривати. Спочатку районне начальство, потім обласне, а потім з Києва їдуть ще відкривати. По п'ять разів перерізають стрічки. Питання. Для державних службовців пропонується створити фонд, щоб їм дати заробітну плату. Скажіть, будь ласка, а хто подбає про те, щоб створити фонд для бідних людей? Щоб чим-небудь їх допомогти цим людям? Для кого ці державні службовці будуть потрібні? Наступне питання. Дуже тут багато говорять про децентралізацію. Як правило, говорять ті і про місцеве самоврядування, які ті з кабінетів не виходять і не знають, як це функціонує. Я вам розкажу. Об'єднані громади. Сьогодні вони в відчаї, вони в розпачі, вони вважають себе ошуканими, бо вони не знають, куди членів своєї громади діти, як їх прилаштувати до поліклінік. Їм сказали, у вас же є, створюйте свій відділ охорони здоров'я, відділ освіти, займайтесь ними. Доріг немає між ними, між цими населеними пунктами. Для того, щоб отримати дозвіл на наркотичні речовини, треба отримати ліцензію, обладнати приміщення і таке інше. В цей час люди не отримують необхідних, необхідних ліків. Ну немає цієї децентралізації. Бодай узагальнили один приклад і подивилися, що потрібно зробити, щоб люди були зацікавлені в тому, щоб укрупнювати громади. На моє глибоке переконання, шановні колеги, уряд, виконавши цю складну роботу, я думаю, що наступні уряди будуть йому дякувати, бо не потрібно буде приймати таких непопулярних і складних рішень, і уряд досяг рівня своєї некомпетентності. Я думаю, це уряд має визнати, має визнати країна. І ми повинні сказати, що сьогодні дорожче, цей уряд, я звертаюсь до захисників, чи дорожчі люди й дорожча країна. Але, шановні колеги, мене особисто і, очевидно, багатьох непокоїть те, хто претендує на міністерські посади.
Носяться цими списками. І це мені нагадує одну історію в одному з вузів, коли була звільнена посада декана факультету, жартівник повісив оголошення: у зв'язку з вакантною посадою декана факультету кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського. Та там деякі пройдисвіти, на яких немає де ставити тавра. То якщо вони будуть урядовцями по квоті певних фракцій, то хай краще буде цей уряд. То він взагалі титани мислі, гіганти порівняно з тими людьми. Не можна цих політичних покидьків пропонувати на посади, бо вони комусь там заносять фалди. Ну так не може ж існувати далі. І ще один момент, шановні колеги, наостанок. Я звертаюсь до Прем'єр-міністра. Я прочитав заяву Президента України, як ви всі прочитали. Давайте поставимо питання, залишається цей уряд. Як буде працювати з Президентом цей уряд? Що буде для країни? То ви між, між тим порозумійтеся між собою, не ставте цю Верховну Раду, яку намагаються розтягти на усі кутки, для того, щоб прийняти певне рішення, правове рішення, яке очікує країна, яке дасть так поштовх новій державі. І не треба лякати, що розпустять Верховну Раду. Я говорю, тих, хто найбільше говорить, вони найбільше бояться, бо вони жодним чином вже цієї Верховної Ради, уряду і інших посад абсолютно не побачать, бо люди ненавидять усіх. І на завершення. Я звертаюся до Голови Верховної Ради. Нам треба за результатами розгляду прийняти рішення. Наша пропозиція така: іти послідовно, розглянути ті постанови, які є, дати оцінку діям уряду. Ми, зокрема, ще сімнадцятого грудня внесли проект постанови, яким пропонуємо визнати роботу уряду незадовільною. А коли буде прийнято це рішення, тоді побачимо, який є потенціал, і рухатися далі. Бо інакше це конфлікт і це параліч всієї виконавчої і законодавчої гілки влади, результату не буде. І ще я дуже просив би, щоб ви в цьому плані дотрималися регламенту. Нагадую, для тих, хто має історичну пам'ять, у дві тисячі шостому році відправили уряд у відставку Єханурова, не дотримались регламенту, і потім вийшов конфлікт. Уряд продовжував собі роботу, Верховна Рада жила собі до виборів дві тисячі шостого року. Нам треба прийняти бездоганно чисте рішення. І я думаю, першим рішенням має бути рішення, власне, уряду, бо я переконаний, за таких обставин він далі функціонувати не може. Дякую.